Друзі, привіт! Мене звати Павло, я працюю в компанії Sika. Це компанія, якій вже більше 100 років, і вона є лідером в світовому виробництві будівельної хімії. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку важливу річ, як гідроізоляція балконів та терас. Дуже часто виникають питання і проблеми з цими місцями. Ось подивіться, на цих кадрах ми бачимо те, що ми хочемо бачити завжди у себе на балконі чи терасі. Гарний вигляд, гарні вазонки, гарні шви, гарна плитка. Проте, на жаль, ми отримуємо ось такі результати. Такі, ось такі, чи такі. І ось таких дуже багато. І дуже часто ми спостерігаємо такі неприємні результати дії погоди, негоди, сонця, дощу або замерзання води. Ми всі прекрасно знаємо, що коли вода замерзає, вона збільшується в об'ємі. І з-за цього починаються всі проблеми. Ця система відмінно зарекомендувала себе у Європі, і ми привезли її в Україну. Вона складається із суміші епоксидної смоли та крупнозернистого піску і нашої системи для приклеювання плитки. За допомогою цієї системи ми досягаємо відмінних показників при приклеюванні плитки і далі експлуатації балконів та терас. Ми отримуємо спеціальну дренажну систему товщиною 2 см, у якій буде накопичуватися конденсат, замерзати і розмерзатися, і видалятися природнім шляхом. При цьому може бути використана будь-яка затирка, чи цементна, чи епоксидна. Гідроізоляція використовується теж стандартна. Проте ми отримуємо результат на довгі роки. Цю суміш дуже легко і просто виготовити за допомогою епоксидної смоли та крупнозернистого піска. Наноситься також легко за допомогою правила та фіксатора висоти. Рівень 2 см забезпечить нас від формування конденсату між плиткою та основою. Конденсат буде залишатися у цьому дренажному шарі та природно видалятися, стікаючи у крапельники. Отже, ця система складається з гідроізоляції, її аксесуарів, епоксидної смоли з піском, клею для плитки, затирки для плитки та герметика для примикання. От і все. Все дуже просто. Отже, друзі, ми завжди раді допомогти вам у ваших питаннях та запитах з приводу гідроізоляції та приклеєння плитки на балконах та терасах, у басейнах чи у ванних кімнатах. Звертайтеся в компанію Sika 7 днів на тиждень, 24 години. Також ви зможете знайти посилання за QR-кодом на екрані. І для найактивніших у нас завжди є подарунки, наш мерч та якісні набори наших матеріалів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та коментуйте. Всім до зустрічі! Далі цікавіше!